Біля будівлі телеканалу «Інтер» вже з самого ранку чатують копи, пожежні та медики, підтягуються активісти і АТОшники. Поспіхом поставлений телевізійниками паркан вже розмальований критичними написами. Навколо лунають вимоги або закриття телеканалу, або повної зміни інформаційної політики.
Інтер, скажімо так, всіх уже патріотичні, всі патріотичні сили він дістав своєю політикою інформаційною, так само ці останні скандали з листуванням керівництвом ДНР, тобто фактично це є прямі посібники терористів. Тому цей канал має припинити своє існування або абсолютно кардинально повністю переглянути свою інформаційну політику.
Акція не на жарт лякає працівників каналу. У неділю теж спочатку здавалося, що все буде без ексцесів.
Забігли чоловік 15-20, одразу з вогнегасниками направили струї цього диму чи кислоти, вуглекислоти в обличчя охороні. Зав'язалась потасовка, драка. Це одна група, і декілька груп одразу перескочили загорожу і побігли по студії підпалювати запальною сумішню, підпалювати апаратні, студію, намагалися архів підпалити.
Олександр Пилипець стверджує, підпалювали професійно, знали, куди бігти і що трощити. На момент атаки у будівлі інформаційного продакшену «Інтера» працювали більше сотні людей, які цілком могли й загинути.
Мирний ну, я ж кажу, чоловік 15-20 почали це все.
Частину з них вогонь загнав навіть на дах. Дехто вже хотів стрибати, але вчасно втрутилися надзвичайники.
Рятувальники одразу приступили до ліквідації пожежі і одночасно до евакуації людей. Загалом рятувальники за допомогою автодрабини і колінчатого підйомника зняли 30 осіб, які знаходилися на даху будівлі. Інших людей виводили сходовими клітинами.
Саме на сходах серйозних травм зазнала одна з працівниць телеканалу. Зараз вона у лікарні.
Серйозно постраждала Лена Зоріна, вона зараз у лікарні, у неї травма хребта, щось там перелом якийсь. Я не буду говорити, що конкретно, поки ще не був у неї, зараз збираюсь туди їхати.
У підсумку атаки руйнація та попіл. Від міжнародного відділу телеканалу залишилося саме згарище. Голова національної поліції Хатія Деканоїдзе стверджує, розслідування блокує сам телеканал.
И самое главное, вот мы вчера попросили изъять видео и внутри здания, но, к сожалению, телеканал не дал видео.
Їй заперечують, із наданням відео жодних проблем.
Ну, звичайно, надали. Єдине, що я сказав, ну, ми не можемо зараз надати одразу, бо у нас іде ефір. Ми телевізійники, ми маємо використовувати якесь відео, використовувати в ефірі.
Кількох затриманих у момент нападу і пожежі вже відпустили.
Вчера мы задержали 8 человек, на которых составили админпротокола, но пока на сегодняшний день никаких задержанных нету, но идет расследование.
Ситуація зовсім не на користь Україні, стверджують більшість правоохоронців і експертів. Натомість, попри заклики голови держави Петра Порошенка, напруження навколо телеканалу «Інтер» продовжується. На вулицю Дмитріївську підвозять шини та готують наметове містечко. Обіцяють 3 дні облоги, начебто без фаєр-шоу. Хоча за відсутності реакції телеканалу за себе, кажуть, не відповідають.
Безумовно, ми виступаємо за мирні методи, але поза як іде війна, то, ну, з ворогом, якщо він не здається, якщо він йде в наступ, якщо він нас вбиває, фактично зараз це йде інформаційне вбивство проти України. Тому, ну, тут, напевно, що в крайньому разі, ну, може бути, ну, можливо.
Що саме може бути, не договорюють. Чи довго протримаються піромани без чергового акту насилля і куди зайде розслідування небезпечного для України інциденту? Радник міністра внутрішніх справ вже як варіант не виключає і самопідпал.
Не исключаю также, что попытка поджога Интера – это такое себе желание представить себя в роли жертвы, в первую очередь перед мировым сообществом, которое болезненно реагирует на инциденты, связанные со СМИ, а во вторую очередь сплотить свою телеаудиторию, подготовив ее еще к более чудовищным потокам циничной лжи во время осеннего политического сезона. Так как газовый баллончик Терн мог купить себе кто угодно, то нельзя исключать версию провокации поджога со стороны владельцев, менеджеров самого телеканала.
Чи означає це, що громадські активісти, котрі зосередилися навколо будівлі інтерівського офісу, винаймані самим керівництвом каналу задля зайвого піару і тиску на міжнародну громадськість? На це питання відповіді немає, як і на те, чия саме іскра може запалити новий виток протистояння.